Формуємо старт. Стартова площадка. Від організаторів Ігор Могильняк, брат Володимир, великий розрядчик. <laughs> І ми. Да, отут нормально. Я навіть добре, слухай. Можна від трохи, трохи нижче, так, щоб зі старту воно, от бачиш, де крутяк, от щоб воно отак от, отак от ішло туди, щоб вони стартанули і одразу швидкість набрали. Завтра чемпіонат України. Юнаків і дівчат. Дощ паде. Ракети падають. О, о, де-де-де-де. Отак от воно нормально буде. Добре, не знімаю. Просто знаєте, як то воно перед стартом готується. Знімаємо.